Що зараз відбувається на Куп'янщині і як це впливає на життя цивільних в тому районі?
Ну, ви знаєте, абсолютно правильно, на скільки днів росіяни проводили активні штурмові дії по цьому напрямку, однак успіхів не мали. Звичайно, у нас дещо збільшилася сіра зона, оскільки ще, умовно кажучи, декілька населених пунктів потрапили під вогонь і на їх фактично території проводяться бойові дії. Наші Збройні сили свої позиції тримають, знищують ворога. Так, дійсно, він там накопичив достатньо великі сили, як для того напрямку. Однак це накопичення, воно йшло поступово, тому несподіванок для наших Збройних сил там не, тобто мали місце.
По інших районах Харківщини яка обстановка?
По місту Харкову ударів, на щастя, не було зафіксовано. На прикордонні, на півночі були обстріли, Богодухівський район, Чугуївський район, це саме Вовчанський напрямок, і Харківський район так само було обстріляно. Більше вісімнадцяти населених пунктів. Зруйновано кілька житлових, відповідно, будинків. Є у нас, на жаль, постраждалі цивільні від цих ворожих обстрілів.
Розмінування теж проблема така суттєва для Харківщини, один з найбільш забруднених вибухівкою регіонів країни нині. Як просувається воно?
Тут ми фактично працюємо у декількох напрямках. Перше – це розмінування ліній електропередач для відновлення електропостачання, для відновлення газопостачання. І тут, зокрема, працюють наші підрозділи, відповідно Де Ес Ен Ес, більше двохсот людей. Якщо брати міжнародне гуманітарне розмінування, ось сьогодні мали зустріч із, відповідно, представниками ООН на чолі Деніс Браун. І з нею ну, тобто, проговорювали саме розмінування через міжнародні організації поки що малих фермерів. І е, наразі ними створено вже е, відповідний реєстр, куди відповідно будуть подаватися заявки е, на розмінування, і е, ці міжнародні організації будуть це відповідно проводити. І вони навіть е, сказали таку думку, що якщо навіть вони не встигнуть розмінувати до зими, то е, ті фермери, які е, заявилися, так би мовити, про бажання розмінуватись, так, то е, їм буде надана або грошова підтримка, або інший вид, власне кажучи, підтримки міжнародної.
Але ж з фермерами історія в тому, що люди хочуть працювати на своїй землі, черга на розмінування величезна, і самі намагаються, не чекаючи фахівців, самі намагаються розміновувати. Наша кореспондентка Марія Малевська показувала, як відрами просто збирають ці міни пелюстки. Ясно, що дуже багато травмувань. Як ця проблема вирішується, коли люди хочуть працювати, самі намагаються розміновувати? Ви якось з ними комунікуєте?
Так, дійсно, комунікація є. Ми чітко розуміємо, які у нас землі заміновані, однак, на жаль, того ресурсу, яким володіє, власне кажучи, держава, Харківська там область, його, звичайно, не вистачає. Тому пріоритет для нас – це наразі лінії електропередач, ну і, звичайно, паралельно з профільним для нас Міністерством економіки з цього напрямку думаємо над масштабним гуманітарним розмінуванням саме сільськогосподарських земель.
Я пам'ятаю, що торік були випадки на Харківщині, особливо після звільнення, коли люди ходили в ліс, наприклад, збирати гриби і там підривалися на мінах. Цього року вже є такі випадки?
Да, на жаль, є. Люди все ж таки продовжують нехтувати всіма абсолютно правилами поведінки, да, про те, що ми кажемо, що потенційно заміновані у нас ліси, лісосмуги, узбіччя доріг тощо. І все одно люди намагаються іти, проводити якось або там організовувати своє дозвілля. Однак цього робити вкрай не можна, оскільки це несе пряму загрозу для, для тобто, ну, життя, власне кажучи.
Ви говорите про розмінування лінії електропередач, а яка ситуація взагалі з енергозабезпеченням області, в яких регіонах досі є проблеми і залежить енергопостачання саме від розмінування?
Ну, тут у нас залишилися саме прикордонні населені пункти, де у нас ідуть і е, фактично щодня там, е, тобто там обстріли, да, і е, тому це нас зупиняє трохи щодо розмінування, щодо відновлення. А поряд із цим ми, е, у нас ще є вісімдесят шість населених пунктів, де ми маємо подати там електроенергію. Частина з них е, там повністю людей немає, однак все одно ми над цим, власне кажучи, працюємо. Ну і, звичайно, завдання для нас по максимуму відновити те, що було зруйновано ворогом минулого року і на початку цього. Ну і, звичайно, захистити все, що ми відновлюємо, тому що ми чітко розуміємо, що ворог своїх таких намірів знищити нашу енергосистему і чинити подальший терор нашого місцевого населення в осінньо-зимовий опалювальний сезон не полишив.
Зараз яка ситуація з електроенергією в цілому, там, де вона нормально подається, чи немає дефіцитів, якихось відключень?
Ні, у нас наразі обмежень немає тих лімітів, які у нас доведені, їм їх на, нам повністю вистачає і для забезпечення місцевого населення, і для тобто бізнесу, і для промисловості в тому числі. Наше завдання зробити саме запас, тому що люди, люди повертаються, підприємства починають відновлюватися. Ми ось мали зустріч із топ, умовно кажучи, десяткою великих підприємств Харківщини і проговорювали з ними е, умови подальшої, ну, тобто співпраці, їх відновлення саме на Харківщині.